Дуже, ну, значні успіхи. Він став добре ходити, голитися Самостійно, да, частково одягатись.
Самостійно.
<clears throat> В мовленні ну, добавились багато слів. І це завдяки, вибачте, я хвилююсь.
Завдяки наполегливій праці.
Наполегливій праці фахівців центру, які дуже уважно ставляться, дуже висококваліфіковані. Дуже дякуємо ми їм.
Чекайте, це від 3 липня у вас інсульт, це ви тільки зараз центр?
Ми 2 місяці тут уже.
Ні, мається на увазі тільки з 3 липня, тільки зараз ви в центрі?
Ні, вже 2 місяці вже тут.
Ну, все рівно, а до цього ж ви ж де були?
Ну, в Білгород-Дністровську були в реабілітації.
А в мовленні, які от зараз, Василь Діонісович, який сьогодні день?
Это,
Вівторок. А вчора який був?
Де понеділок.
О! А цього він ще місяць тому не міг. От дивіться, які просування. А важливо помічати оці навіть на от стілечки. Взяли і записали, взяли і відсвяткували, взяли і заохотили. Да, Алла?
Вася, читати.
О.
Василь Дмитрович, читайте побільше самостоятельно.
За фонд.
Ми почали шукати ще відновлення і обратились в благодійний фонд Максима Недвиги. Попросили допомоги. І нам швидко надали допомогу, оплатили ще 2 тижні реабілітації. Дуже дякуємо вам.
Ми завжди готові, якщо у нас є така можливість, підставити своє плече тим, хто дійсно цього потребує, а ну, щоб не втратити цей результат.
А щоб ще другим, так. А ще, щоб другим людям то теж оказували допомогу, то фонду потрібно мати завжди стратегічний запас коштів. Тому ми закликаємо всіх небайдужих людей, щоб донатили, поширювали, лайкали.
Але ж все рівно на всіх не хватить, так?
Ну,
Ні, Максим Григорович,
Ми вам дуже дякуємо, пані Алла.
Ми вам дякуємо.
От, ми потім всі ніхто не, коли завершимо, ніхто не розходиться, буде групове фото красиво. Вам...
Нікого не буде видно.
Ну і як я вже казав, у нас кожен Ющенко! Ющенко! Ющенко!
Чекайте, а яка насправді фамілія?
Ющенко.
Ні, вона думає, що може сміється просто. Що ви подумали, Лора ж
Як я і казав, кожен у нас особливий, і є у нас особливі, особливі, особливі учасники нашої спільноти.
10 разів питає.
Будь ласка, запросимо Микола Степанович Ірініч, наш воїн, наш захисник.
А вона ж сама з.
Надскладна черепно-мозкова травма, але тут уже, ну, дай.
Ви не з тієї сторони стали.
Нічого, нічого. Ну, прошу.
Доброго дня, мене звати Ліля, це мій чоловік Микола. Ну, ви мене знаєте з того разу, що мій чоловік отримав черепно-мозкову травму. Ми звернулися в благодійний фонд Максима Недвиги за допомогою у реабілітації і в плану фінансового. Він мені не відмовив, він позвонив до мене, сказав зустрітися. Я прийшла, ми зустрілися.
Не хвилюйтесь.
Я не хвилююся. Він поговорив зі мною, передивився документи. Ну, він сказав мені зразу: ви знаєте, я візьмусь за вашу справу. Тільки співпрацювати зі мною. Я дякую йому, дуже безмежно дякую. Він мені дуже багато допоміг, тому що я не знала, куди мені звертатися, в що мені звертатися, де мені шукати. Так, допомоги, тому що це складно. Це складно.
Ліля, а в других містах не було такого Максима? Ну, нема?
Було перед тим, я також був так само, я теж тоді я ж говорила за це, що був благодійний фонд, ми проходили реабілітацію, ну, нам тільки дали там одноразово ще.
Вибачте.
А так він нам допомагає вже, ми вже три місяці вже тут, він збираємо далі, щоб далі він реабілітувався, щоб ми не шукали інших реабілітаційних центрів, щоб ми не їхали, знов не зламали голову, шукали, думали, де мені що шукати і куди мені їхати, куди мені...
Ні, ну це і найкраще сюди.
Розкажіть, будь ласка, яких вдалося досягти результатів за цей час?
Він їсть,
Дуже складна травма, і тут реабілітація триватиме ще дуже довго. Кажіть.
Та Коля красава.
він може їсти сам ложкою, бутилку тримає, сам п'є.
Молодець.
Смаколики сам.
Смаколики любить,
Ні, так він сам їх бере. Йому... <laughs>
смаколик він дуже любить, він їсть їх безвідказно, він бере сам йому тільки.
Виноград піднесеш високо, він дотягується, він знає, що то виноград, він знає, що то треба зірвати.
Вимовив слово вже не одне.
Да, слово він вимовив не одне, і особливо він має з Єгором <laughs> розмову більшість він проводить. І
Колечка, Коля, киця, чуєш? Ти не чуєш? А саме головне, що ти не чуєш. На следующий раз, щоб було це, коли буде у нас зібрання, щоб ти скрутив дулю. Чув? Оце все, оце, товариші, хто інсультники? Скрутите дулю пораженою рукою, все, це перемогли інсульт. Я вам серйозно говорю.
Ніч, ви, пані Лариса, він її, ви подивіться, він же її не зжимає, він її розпустив, вона в нього він не зжимає він її в кулак, вона в нього легко, вона в нього відійде.
Ага. Ну да, розслабила. Хорошо, да. Вітя, скрути дулю і вовремя свистіть.
Все, дякуємо вам за.
Дякуємо, дякуємо кожному, хто донатить. Дякуємо.
Але для того, щоб все продовжувалося, благодійний фонд має отримувати постійну підтримку. І, будь ласка, якщо хтось не може донатити, будь ласка, поширюйте, репостите, лайкайте.
Репостіть, лайкайте.
І це все дуже важливо. Насправді ми будемо битися до останнього. І все, що ми зможемо зробити, ми зробимо.
Дякую вам.
Все.
Безмежно дякую.
Микола Степанович,
Да, о, красиво так.
ви бачили, як дав краба, а? А цього раніше не було.
Красавчик.
Все.
А яка поражена сторона?
Ліва.
Ліва.
Ну, йде все дуже такими маленькими кроками. Дуже-дуже.
Ну, в нього є, він ворухає пальцями на лівій стороні, він їх ворухає.
Да.
В нього воно, вони відчуття в нього є, він поновлюється, ну, але помаленьку.
Так що таймінг є таймінг. Пані Ліля, вам дуже дякую.
Дякую вам.
Пацієнтський рух в нашій країні, він лише тільки починається, і я не сумніваюсь в тому, що до нас постійно будуть приходити нові люди. І, будь ласка, хто нас дивиться, хто поділяє нашу мету, діліться нашими публікаціями, розповідайте всім про нашу спільноту, про наші заходи. І як тільки фонд буде міцнішати, ми без проблем будемо їх проводити не лише в місті Герої Одесі, а будь-де, де у нас буде підтримка. А вона у нас буде скрізь. Так що всім дякую за участь, всім, хто нас дивився, донатьте на фонд, підтримуйте і до нової зустрічі. На цьому наша трансляція завершена. Всім дякую за участь, але ніхто не розходиться, ми будемо обніматися і фотографуватися.
Дякую.